Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. 17 вересня сьогодні, середа. Тривожно. В понеділок і вівторок двоє слуг народу анонсували початок закінчення війни десь за 2-3 тижні.
Просто зараз вже, коли очевидно, що війна йде до завершення, це хоч хтось визнає, хтось не визнає, але фактично ми рухаємося в цьому напрямку, вже починаються певні політичні дії в тих чи інших політичних силах.
Впевненість в тому, що кінець війни не за горами, член оборонного комітету, слуга народу Федір Веніславський, юрист, пояснював свіжими погрозами президента США Дональда Трампа втрутитись в переговорний процес між Путіним і Зеленським особисто. І процес, мовляв, піде.
Вони вирішать це так чи інакше, але відносно скоро. Вони так ненавидять один одного, що не можуть дихати.
Тож, якщо Трамп задекларував цю зустріч, це має всі шанси приблизити завершення бойових дій. Приблизно так пояснював нардеп. Ще один слуга народу Дмитро Чорний вчора написав: «Відлік пішов на тижні. Маю відчуття, що ця каденція ВР добігає кінця і вже наступного року країна матиме новий парламент. І все це пов'язано з питаннями завершення війни». Невідомо мені, чим оперували народні депутати, анонсуючи скоре закінчення війни. Може, підписані на ютуб-канали астрологів, може, мають інше сакральне знання, може, втратили зв'язок з реальністю, але невдовзі, вчора ж таки, інтернетом пронеслась інша бентежна новина з того ж поля. Зеленський попередив своїх нардепів, що попереду на всіх чекають важкі рішення. На них особливо. Ці новини, зліплені разом, склались в одну картинку і було тривожно. Насправді ситуація була наступна. Вчора «Слуг народу» закликали на зустріч із Зеленським. На засіданні очікувалась атмосфера повної довіри. «Слуг народу» попередили приходити без телефонів і інших гаджетів. Дрібниці після історії з прослушкою НАБУ і плівками Міндіча, а також злитим змістом спілкування Єрмака зі студентами могли взагалі-то і рентгенами, сканерами просвітити як валізи в аеропортах. Але півфракції на зустріч і без сканерів не явилась. Сумно про це писати, але на зустріч прийшла в кращому випадку половина фракції, написала у Фейсбук Богуцька. Треба більше поваги до людини, яка робить стільки, скільки не зробив не те, щоб хтось з попередників, а більше, ніж вони всі разом зробили сумарно. Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко – всі вони разом вкупі не зробили для України стільки, скільки один маленький Зеленський. Ми, депутати, підемо, нас ніхто вже через рік не згадає. Президент залишиться в історії, написала Богуцька. Сподіваюсь, прогин зарахували. Не 2-3 тижні, але Богуцька теж писала достатньо оптимістично, якщо міряти тривалістю війни. Не знаю, чесно кажучи, скільки ми ще будемо працювати, можливо, півроку, можливо, рік. Все залежить від закінчення війни.
Словом, на зустріч із Зеленським прийшла десь половина його фракції. Кажуть, у великій залі на Банковій нардепів навіть попросили пересісти ближче до головного виступаючого, бо в передніх рядах було надто порожньо. Частина депутатів, кажуть, брала участь у консультаціях щодо держбюджету, який якраз обговорюється і які тривали в той момент. Частина була у відрядженнях чи на лікарняному, а частина, ймовірно, мала більш важливі інші справи, ніж тімбілдинг з президентом. Саме це, я так розумію, і було головною метою вчорашньої зустрічі Зеленського з його депутатами, а не попередити їх про те, що ось незабаром їм доведеться голосувати за щось страшне. На зустріч із нардепами прийшли Зеленський, Єрмак, кілька його заступників, прем'єрка і керівники парламенту. Зустріч відбувалась напередодні дійсно знакового голосування за бюджет на 26-й рік. І бюджет, і голосування, і рік обіцяють бути нелегкими. Нардепів і зібрали, припускаю, в передчутті бюджетних баталій і з відчуттям того, що дещо зіпсовані влітку стосунки між президентом і його фракцією можуть створити певні складнощі. Стосунки підзіпсувались, коли влітку президент перегнув власну фракцію через коліно і виставив одночасно невігласами, внутрішніми ворогами і терпілими. Двічі. Один раз, коли 22 липня їх ангажували проголосувати за знесення НАБУ і САП, а вдруге 31 липня, коли нагнули повернути все, як було. Кажуть, за 2 місяці образи і рани вже загоїлись, але осад залишився. Тому вчора у фракції і її лідерів був такий собі тімбілдинг – ремонт стосунків перед складною осінню складних рішень. Зустріч проходила в форматі питань і відповідей президента. Злі ЗМІ стверджують, що запитання були заготовлені заздалегідь, і Арахамія, голова фракції, нібито підготував список тих, хто буде їх ставити, і всі вони були підібрані так, щоб дратівливих тем не піднімалось. Теми, яка внесла образу і недовіру в стосунки, про законопроект про НАБУ і САП. Цю тему хтось підняв лише раз і лише наприкінці цих партійних зборів. Зеленський на запитання про НАБУ відповів загально. На майбутнє, мовляв, такі чутливі теми треба обговорювати наперед. Хоч дехто із нардепів стверджує, що тему НАБУ і САП не чіпали, бо вже, мовляв, давно забулось і відгуло, і нікому взагалі-то не цікаво. Та й взагалі корупціонери давно всі втекли разом з корупцією. Сарказм. Як злили одразу після зустрічі народні депутати, у яких забрали телефони, говорили загалом про різне. Про той самий бюджет, про проблеми з місцевими владами, про зарплати. Подейкують, жаліли, що низькі, про вибори. Зеленський казав, що виборів не буде найближчим часом, що він, мовляв, їх не хоче і міжнародники не вимагають.
Не хочуть, але завжди готові, уточню. Також, як переповідають деякі нардепи, Зеленський жалівся на шкідників всередині держави, ймовірно, журналістів, громадських активістів, опозиційних депутатів, які ходять по західних посольствах і пишуть їм, розповідаючи про внутрішні проблеми, корупцію і все таке. Словом, погано говорять про країну, і ці посольства потім не дуже добре ставляться до офісу. Ось як розповідав про це один із тих, на чию адресу це було, ймовірно, Зеленським сказано. Нардеп «Голосу» Ярослав Железняк.
До речі, президент в кінці от про цю всю фроду і ту, що хтось жаліється, я так розумію, це мова йде про журналістів, опозиційних політиків і, скоріш за все, активістів, та, в принципі, всіх, я не знаю, хто ходить і говорить схвальні речі про Офіс президента іноземцям, але, ну, в даному випадку він закликав фракцію дати бій і дати відсіч по цьому питанню і обов'язково, відповідно, об'єднатися як єдина фракція проти спільного ворога.
І от в цій дискусії в частині питань про війну Зеленський і сказав про складні рішення. Запитували його загалом про те, як він бачить закінчення війни і як все буде розвиватись. Він відповідав, це узагальнено в переказі різних присутніх на засіданні нардепів, що міжнародні партнери вважають, що росіяни до кінця року можуть окупувати Донецьку область повністю і тиснуть у питаннях переговорів, що на такі великі поступки, як території, погоджуватись не можна, бо список вимог росіян буде тільки більшати. Що якщо фронт стабілізується, то в певний момент росіяни можуть піти на переговори, що Україна намагається витиснути якомога ширші гарантії безпеки з партнерів, що росіяни шкодять цим зусиллям і надійною гарантією залишаються все ще тільки Збройні сили. Що загалом є непоганий прогрес в роботі із країнами, і доки стоїть фронт, доти Україна може сподіватись на нормальні умови мирної угоди. Якщо б росіян дотиснули санкціями, якщо б в них почалось більше проблем в економіці, і вони більш адекватно оцінювали свої позиції. І десь там же попередив, що якщо справи на фронті будуть погані, то натомість будуть важкі рішення. Приблизно таким був контекст, в якому прозвучало те «готуйтесь до складних рішень». Водночас Зеленський сказав їм готуватись і до того, що війна може затягнутися ще надовго. Ще одна фраза, яка зачепила в тому, як нардепи передавали свою розмову із Зеленським, звучала приблизно так. Остаточні рішення будуть за Радою і Кабміном, заповнив президент десь там біля важких рішень. В цьому місці нардепи мали б щось запідозрити, особливо після того, як ними зламали, а потім відреставрували НАБУ і САП.
Що так само на них публічно повісять відповідальність за ті самі трудні рішення. Так там влаштовано, як лаври, так 5-6 менеджерів, а як складні рішення, так Рада і Кабмін. Але, напевно, там всі все розуміють про суб'єктність і про роль в історії, цитуючи ще раз Богуцького, ми, депутати, підемо, а президент залишиться в історії. Приблизно таким був контекст, в якому нардепам було наказано готуватись до складних рішень. Нардепам, які відкрили тиждень заявами «хочете вірте, хочете ні, але війна прямує до закінчення». Якщо вони так кажуть, то вони, напевно, так і думають, що скоро це все закінчиться.
Звичайно. Угу.
І вони не думають категоріями того, що це може бути ще на роки-роки вперед, і це вимагає інших дій.
Ну, тому вони готуються до виборів. Ну, звісно. Дія дуже проста. Підготуватися до виборів, сконцентрувати конкурентів, переобратися на якийсь там наступний термін, потрапити до парламенту і знову собі спокійно жити. Вже в мирній Україні. Ти більш, вони ж можуть думати, що цю мирну Україну піде просто зливи інвестицій. Так же теж багато хто думає.
Вам не страшно жити в країні, де ви вважаєте, що війна надовго, а влада вважає, що вона закінчиться післязавтра?
У мене одна професія у цих людей, інша професія. Чому мені має бути страшно жити в такій?
За себе, <laughs> за своє майбутнє.
За моє майбутнє? Ми з вами журналісти, у нас з вами дуже яскраве професійне майбутнє, як і, на жаль, яскраве професійне минуле.
В будь-якому випадку. Давайте
Краще б у нас було менш яскраве минуле, погодьтеся, і менш яскраве майбутнє. Ми в нашому жанрі взагалі маємо бути нікому невідомі, ніхто не має це дивитися, ніхто не має це слухати. А всі мають дивитися, що те, що дивляться наші російські друзі, Алла Пугачова. Мільйон, мільйон, мільйон алих роз.
не починай.
А люди у нас дивляться політичних аналітиків. Це ж катастрофа для суспільства, але для нас це яскраве майбутнє, яскраве минуле.
Ще одна знакова новина. Верховна Рада нарешті після 3,5 років боїв відновила трансляцію своїх засідань у прямому ефірі телеканалу «Рада», за який ми з вами з податків платимо під 100 мільйонів щороку, а вона все показує і показує не народних депутатів і засідання президентський телемарафон. Трохи про те, як це було і що там відбувається тепер. Далі, перед тим, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб наша з вами спільнота ставала більшою, задонатити на загін безпілотних систем Б-12, якому ми з вами допомагаємо. Всі реквізити підрозділу в описі і в верхньому коментарі закріплені, як завжди. Там же подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви купуєте там, ми теж передаємо загону Б-12. Ось, приміром, таке, як на мені, не так би були страшні московські воші, якби не українські гниди.
В усі сезони актуально, а особливо коли, як сьогодні, дощ. Дякую всім, хто донатить Б12, купує мерч чи підтримує «Є питання». Так от, як пам'ятаєте, з міркувань безпеки трансляції каналу «Рада» припинили 24 лютого 2022 року в перший же день вторгнення. Але невдовзі нардепи так увійшли у смак, що ця заборона перетворилась на театр абсурду. Парламентський канал ангажували в офісний телемарафон єдності і перемоги, піарити здобутки, виправдовувати провали і применшувати проблеми. Засідання, які було заборонено транслювати з міркувань нібито безпеки, наживо транслювали народні депутати, присутні в залі. І якщо на початках відсутність трансляції засідань, кажуть самі нардепи, мала позитивний вплив, чимало популістів парламентських перестали використовувати парламентську трибуну задля самопіару, і засідання проходили більш конструктивно, без цього позерства. Але з часом всі роздуплились і займались тим самим і без трансляції, знімаючи себе на телефон і викладаючи у власні соцмережі, або їх піарили анонімні телеграм-канали-мільйонники під виглядом важливих парламентських новин.
Давайте припинимо комусь підігравати, давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати.
Словом, сенс заборона втратила давно, і з міркувань безпеки, і з міркувань здорового глузду парламентський телеканал, призначений для трансляції засідань, треба було реально або закрити, як більше не потрібний, або відкрити. Вчора ж стало ясно, що на наступний рік на Раду, на канал заклали 80 мільйонів гривень. На нацмарафон, до слова, вже 1,5 мільярди гривень. В перший же день поновлення трансляції сесії окремі народні депутати відривались на повну.
Продовжилася принизлива для України, для українського народу практика, коли державні органи влади, в тому числі судові, призначаються за участю іноземних громадян.
Юлія Тимошенко, здається, взяла слово найбільшу кількість разів. Нічого не змінилось, внешнє управління і хоч ти трісни. Російська газова голка – то було не внешнє управління, не плутайте. Вимкнути ці звуки можливим не було, картинку ж місцями вимикав слуга народу Бужанський. Останньою краплею, яка змусила питання відновлення трансляції Ради поставити рубу, було голосування за ті самі скандальні закони 22 липня, якими Зеленський і його фракція сотоварищі знесли антикорупційні органи. Раду звинуватили тоді у тому, що, прикрившись безпекою, вони там всі пішли по безпреділу, сподіваючись, що це ніхто особливо не побачить. Як кажуть, жити їй залишалось не більше години. Вже за тиждень, 31 липня, пряму трансляцію відновили тимчасово на одне засідання, щоб країна бачила, як народні депутати проголосують взад все, що зламали, і відновлять незалежність НАБУ і САП.
Це запустило ланцюгову реакцію. От сьогодні трансляції відновили повністю. Насолоджуйтесь чи займайтесь мазохізмом. Країна має знати своїх героїв в обличчя. Останнє антикорупційне. Хоч там у президентській фракції вважають, що вже все забулось, розбірки з антикорупційними органами, які почались в липні, тривають. Вчора в Службі безпеки України заявили, що повідомили про нову підозру арештованому детективу НАБУ Руслану Магамедрасулову. В СБУ стверджують, що навесні він нібито погодився допомогти неназваній особі з ухваленням рішень щодо виключення близько 10 компаній з переліку ризикових. Це нібито мало дозволити тим компаніям здійснити фінансові операції на майже 30 мільйонів гривень. В обмін детектив погодився нібито отримати неправомірну вигоду 900 тисяч гривень. В СБУ стверджує, що детектив намагався вирішити питання через колишнього високопосадовця ДПСУ та одного зі співробітників правоохоронних органів, з яким він працював ще в НАБУ. Цю інформацію вони отримали із телефону детектива. Магамедрасулову повідомили про нову підозру – це зловживання впливом. В Центрі протидії корупції, юрист якого Щербан є адвокаткою Руслана Магамедрасулова, прокоментували цю нову підозру так. Не обійшлось без улюбленого прийому. Служба безпеки України заявляє, що Магамедрасулов допомагав із махінаціями конвертаційним центрам. Але у підозрі про це ні слова. Як докази в СБУ показали незрозумілі скріни з переписками. Довіри до таких доказів немає жодної, враховуючи, як СБУшники маніпулювали раніше. Там, де всі почули Узбекистан, СБУшники заявляли про Дагестан і готування до якогось злочину, пов'язаного із торгівлею технічною коноплею. І так далі. Напередодні в ЦПК припускали, що слідчі і судді навмисно з липня затягують час і не розглядають апеляцію на запобіжник детективу, тому що хочуть вручити йому нову підозру і продовжувати тримати його у СІЗО. Що один, що інший злочин, який йому закидають, я так зрозумію, не закінчений. Цього тижня про арешт детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова написала американська New York Times. З коментарем «Арештований розслідував діяльність близьких соратників президента України Зеленського». Його ув'язнення в тексті називають абсурдним, детектива політичним в'язнем, а справу показовою розправою. Сам Магамедрасулов в тексті називає свій арешт погрозою, адресованою всім, хто має сміливість розслідувати корупцію в високих колах. Цю статтю американське видання проілюструвало фотографію з того самого мітингу на захист НАБУ і САП у липні під вікнами Зеленського, коли Банкова спробувала знести антикороргани. Саме тоді Магамедрасулова запроторили за ґрати. Один з мітингувальників на фото, опублікованому New York Times, тримає плакат З, як кажуть, грою слів, яка складно перекладається англійською, «The чорт». Це було одним із слоганів, які скандувала тоді площа. Ми знову на сторінках західних ЗМІ, але є нюанс. На цьому у мене, мабуть, все на сьогодні. Я прощаюсь з вами до завтра. Ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на «Є питання», якщо досі чомусь не з нами, закинути пару гривень на потреби загону Б-12, пояснюйте знайомим і незнайомим всі ті речі, про які ми тут з вами майже щодня говоримо. Вчора ми багато говорили якраз про поточну ситуацію і про плани влади закінчити скоро цю війну тут, в цій студії з Віталієм Портниковим. Посилання на це інтерв'ю в описі, послухайте, якщо пропустили. Ще один фрагмент викладу у вихідні, там буде про, можливо, найважливіше в цій розмові. Яку країну ми будуємо і чи готові ми як нація до сліз, поту і крові, як казав Черчилль, і як це готовий запропонувати нації Залужний, як писали днями британські ЗМІ. Це буде в неділю. Підпишіться, щоб не пропустити. Бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.